ЛЮБЛЮ Я ЗМАЛКУ УКРАЇНУ, тополі й верби, річку й гай. Спів солов'я і сміх дитини лунає дзвінко з краю в край. Співала пісню тихо мати, виходив місяць із-за хмар, а у світлиці нашій тато читав нам Біблію й Кобзар. Лунала в хаті колискова, торкала ніжність серця струн, вслухалась я в Шевченка слово, співця народу вільних дум. І слово Лесі Українки навік живе в душі моїй. В ній сила, мужність, воля жінки за свій народ, за край чудовий свій. Тепер уже моя дитина Кобзар читає за столом і вчить молитви свого сина, в задумі зморщивши чоло. Росте любов до України, до мальв і соняхів в садку, до грон червоної калини на вишиванім рушнику. Вона, мов пісня лебедина, для мене в світі лиш одна, немов сім'я моя й родина, свята краса її земна.